Напруга між Україною та Росією, як обидві країни готуються до затяжної війни. Дізнайтесь прямо зараз. Вітаю, друзі! Сьогодні ми обговоримо мобілізацію в контексті конфлікту між Україною та Росією, як обидві країни змінюють своє законодавство та готуються до затяжної війни. Давайте розберемося. Мобілізаційні закони в Україні та Росії суттєво змінилися за останні роки. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну з 24 лютого 2022 року мобілізація триває з кожним новим рішенням президента і парламенту. Росія оголосила часткову мобілізацію 21 вересня 2022 року. Хоча Міноборони Росії заявляло про завершення мобілізації, насправді процес триває через вербування іноземців та добровольців. Як відбувається мобілізація в обох країнах? В Україні чоловіки віком від 25 до 60 років можуть бути мобілізовані. В Росії таких чітких обмежень немає, але зазвичай мобілізують тих, хто перебуває в запасі, має досвід служби і військово-облікову спеціальність. З 18 до 30 років – це призовний вік для строкової служби в Росії. Україна не проводить набір на строкову службу з початку війни, але планується запровадити базову військову службу з вересня наступного року. Заочні повістки стали новою реальністю в обох країнах. В Росії вони надсилатимуться через електронний кабінет на порталі Держпослуги. Це фактично аналог українського порталу Держпослуг «Дія», а в Україні – рекомендованим листом. ТЦК, окрім повісток, матиме ще один заочний інструмент – це вимога, тобто документ, який військкомат, так само як і повістку, може надіслати на пошту рекомендованим листом, якщо громадянин порушує правила військового обліку і поліція не може його розшукати. У разі, якщо громадянин добровільно протягом 10 календарних днів з дня вручення вимоги не прибув до ТЦК, то представник територіального центру звертається до суду з тим, щоб позбавити порушника права керування транспортним засобом. Обидві системи мають на меті спростити процедуру вручення повісток і забезпечити явку призовників. Підвищення штрафів також стало частиною нових мобілізаційних законів. В Україні штраф за порушення правил військового обліку та мобілізації від 17 до 25 500 тисяч гривень. В Росії штрафи також зросли, хоча залишаються нижчими за українські. Наприклад, за неявку у військкомат покарання від 10 до 30 тисяч рублів, це десь 110-330 доларів. За ухилення від військово-лікарської комісії від 15 до 25 тисяч рублів. Роботодавцям, які не сприяють військкоматам в оповіщенні призовників, загрожує штраф 500 тисяч рублів, це 5,5 тисяч доларів. Виїзд за кордон і консульські послуги теж зазнали змін. З квітня цього року Міністерство закордонних справ повідомило про тимчасове припинення надання консульських послуг українцям. Це було пов'язане саме зі зміною мобілізаційного законодавства. Відтепер усі українці віком від 18 До 60 років, які перебувають або проживають за кордоном, можуть отримати консульські послуги лише після пред'явлення військово-облікового документа і оновлення даних. Виїзд за кордон обмежений усім військовозобов'язаним українцям, крім тих, хто має відстрочку, бронювання або отримав спеціальні дозволи від державних органів. В Росії виїзд забороняється тим, хто отримав повістку. Це обмеження може поширюватися на отримання закордонних паспортів. Наприкінці травня Міністерство закордонних справ Росії опублікувало проект нового порядку видачі закордонних паспортів росіянам, згідно з яким громадянам, які отримали електронну повістку, перестануть видавати документи за кордоном. Крім того, за російським законодавством призовники зобов'язані повідомляти військкомат про виїзди з Росії на термін понад 3 місяці, якщо цей період включає весняний чи осінній призов. При цьому повістки не повинні надсилатися громадянам, які знялися з військового обліку у зв'язку із тривалим проживанням за кордоном. Мобілізація в'язнів стала реальністю в обох країнах. Росія почала активно вербувати ув'язнених з літа 22-го року. Активне вербування цієї категорії проводила, зокрема, приватна військова компанія «Вагнер». Однак законодавчо остаточно врегулювати це питання російська влада змогла лише в 24-му році. До цього звільнення в'язнів здійснював диктатор Путін шляхом індивідуального помилування. Згодом Держдума ухвалила закони, які дозволяються достроково відпускати з тюрем і звільняти від кримінальної відповідальності тих, хто підписав контракт з армією Росії. До загонів Вагнера раніше набрали дуже багато засуджених за тяжкі злочини та вбивства. За попередніми даними правозахисників, для участі у війні Росія вже залучила 50-60 тисяч в'язнів. В Україні цей процес стартував у травні 23-го року. Ув'язнені можуть бути достроково звільнені за умови укладення контракту з армією. Служити вони будуть в спеціалізованих підрозділах. Право вийти на свободу отримують в'язні не старше 57 років, які засуджені за різноманітні злочини, наприклад, за розбій, крадіжки, тяжкі тілесні ушкодження, вбивство однієї людини чи вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Виняток – засуджені за сексуальне насильство, шпигунство, тероризм, сепаратизм, вбивство двох і більше осіб, а також корупцію. За інформацією Міністерства юстиції, попередню згоду на службу в ЗСУ дали близько 4,5 тисяч в'язнів. Хто може не служити? Обидві країни мають списки категорій громадян, які мають право на відстрочку. В Україні це, зокрема, багатодітні батьки, студенти, громадяни, які доглядають за хворими родичами. В Росії подібні категорії, включаючи багатодітних чоловіків, працівників критичної інфраструктури, депутатів і сенаторів. Які наслідки цих мобілізаційних зусиль? Зростаюча напруга між країнами, можливий конфлікт і вплив на регіон. Наша влада публічно прогнозує новобранців ЗСУ близько 500 тисяч осіб, тоді як російські засоби масової інформації називають орієнтовні плани набору 300 тисяч бійців. Отже, мобілізаційні закони в Україні та Росії спрямовані на збільшення військових резервів. Україна намагається активно проводити мобілізацію, в той час як Росія використовує різні системні методи, включаючи вербування іноземців та добровольців. Обидві країни стикаються з серйозними викликами, які можуть мати значні наслідки для регіону. Постає цілком логічне питання: чи сприяють мобілізаційні закони України, які дуже схожі на російські, отримати бажану перемогу у війні за існування? Чи не перетворимось ми на другу Росію? Що ви думаєте про ці мобілізаційні зусилля? Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на наш канал. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Слава Україні!